Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. п'ятнадцять хвилин тому поблизу Харкова був збитий Іл сімдесят шість з десантом на борту. Спочатку росіяни тішились і писали про збитий український Іл сімдесят шість з десантом, втім виявилося, що це російський. Навігація літака, мабуть, збилась, одразу відпрацювала П П О, не встигли розвернутись навіть. Загинули всі сімдесят десантників та екіпаж. На місці збиття працюють Зе С У, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Офіційно про це мовчать, пропагандисти вже істерять. Росія готує триста тисяч військових для атаки на Харків, пише The Telegraph. Рано вранці десятого травня російські війська під прикриттям бронетехніки спробували прорвати лінію оборони Зе С У на Харківщині, повідомило Міноборони України. Ворожі атаки були відбиті, тривають бої різної інтенсивності. Для посилення оборони на цій ділянці фронту спрямовано резервні підрозділи. Сили оборони України продовжують стримувати наступ ворога, зазначили в Міноборони. Водночас очільник Харківської О В А Олег Синєгубов повідомив про безуспішні спроби Д Р Г прорвати кордони, посилення ворожих обстрілів на північному напрямку. Передусім загарбники б'ють по місту Вовчанськ на Харківщині. Синєгубов наголосив, що Зе С У впевнено тримають позиції, не втрачено жодного метра. А угруповання противника не становить загрози для самого Харкова. Його сил вистачає лише для провокацій на північному напрямку. Всі органи влади працюють, перебувають на місцях і виконують свої обов'язки, зазначив голова О В А і закликав жителів прикордонних населених пунктів бути в укриттях під час небезпеки. Про активізацію окупантів на Харківщині повідомили також аналітики ресурсу Deep State. Уже розпочалося зі щільних обстрілів прикордонних населених пунктів області. Ворог також активно застосовує системи РЕБ та Б П Л А. За даними Deep State, російські війська намагаються заходити та закріплятися в низці населених пунктів уздовж кордону, зокрема в селах Стрілеча, Красне, Пильна, Борисівка. Ворог також намагається зайти до населених пунктів Гатище, Плетенівка. Головні сили загарбників зараз піхота з підтримкою невеликої кількості техніки. Далі вказаних населених пунктів росіяни рухатися не наважуються. Аналітики не виключають, що ворог чекає на задіяння основних сил. Наявних ресурсів, які задіяв ворог, станом на зараз не вистачить для глибокого просування. Наразі ситуація складається такою, що ворог здійснює дестабілізацію в прикордонних районах, але невідомо, скільки основних сил він готовий задіяти для цього маневру. Йдеться в повідомленні Deep State. Окрему увагу там звернули на відрізок Стрілеча, Красне, Пильна, Борисівка. Повідомляється, що ворог заздалегідь намагався насичувати військами села, зокрема село Пильна. Аналітики також повідомили про один з наслідків наступальних дій росіян на північних кордонах Харківщини. Так, Сили оборони України спалили три одиниці ворожої техніки на північ від населених пунктів Мороховець, Олійникове. Противник у цей момент рухався з боку Пильного. В Харківській області відбувається евакуація населення з міста Вовчанська та навколишніх населених пунктів, повідомив голова Вовчанської М В А Тамаз Гамбарашвілі. Все через потужні обстріли міста, яких ще не бачили місцеві жителі. Відночі ворог запускає каби, гатить з артилерії та Ер Ес Зе Ве.
Зараз ми евакуюємо населення, основна маса людей виїжджає своїм транспортом. Але водночас разом з гуманітарним центром ми організовуємо вивіз тих місцевих, у кого немає своїх автівок, спільно з волонтерами та поліцією працюємо. Вивозимо з Вовчанська і ближніх населених пунктів, розповів очільник військової адміністрації. Інформації щодо загиблих та поранених унаслідок обстрілів поки немає, але відомо про масові руйнування. Керівник центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко повідомив у мережі, що такі дії російської армії прогнозовані. Ресурси у ворога є для загострення в прикордонні, про що раніше говорили. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.